Ми сьогодні готуємо справжню піцу в походних умовах. Готуємо ось у такому казаночку. Багато шарів фолії. Готувати будемо на щепочниці. Так, поставлю ось таким чином. Тут зверху також трішечки невеличке таке багаття я розпалю. І таким чином у нас вийде чудова смачна піца. Або все прилипне, або так, або так буде. Чайничок, мій саморобний розпалювач. Тут, бачите, рукавиці, ніж маленький, мора, кресало, кукса, звідки я буду смакувати смачний чай, смачний томатний соус, перчик буде, він неймовірний, повірте. Орегано зверху насиплю, камамбер, сир не показую так, бо в фабричному пакуванні. Дорблю буде, буде нарізка. Ось така чудова олію, ось можу вам показати. Ще один такий ніж, яким все буду нарізати. І літр водички. Величезне дякую, відео буде цікаве, вийде воно сьогодні на моєму YouTube каналі. Всім до зустрічі!